У Черкасах замінували університет. Повідомлення про вибухівку у Черкаському державному технологічному університеті надійшло від невідомого. Анонім запевняв, що замінував один із корпусів закладу. Згодом надійшло повідомлення про замінування ще шести корпусів та чотирьох гуртожитків. На місце відразу прибули вибухотехніки, кінологи, патрульні та рятувальники. Усіх студентів та відвідувачів закладу було евакуйовано. Виконуючий обов'язки ректора навчального закладу запевнив, що насправді вибухівки немає, а повідомлення від аноніма, мовляв, провокація, щоб зірвати вибори. В університеті саме переобирали ректора.
Є, так би мовити, люди, які, ну, не хочуть, щоб відбулися вибори. Підстава – це конкретна провокація.
Оперативно прибувши, екіпажі патрульної поліції провели евакуацію персоналу. Зараз на місці працюють вибухотехніки і дана інформація перевіряється.
Додам, перевіривши вказані будівлі, експерти вибухівки так і не знайшли, а вибори ректора в університеті продовжились.